Потужний курорт, який дасть поштовх інвестиційному розвитку гірських сіл Закарпаття, створить нові робочі місця та дасть можливість жителям отримувати дохід. Чи руйнівні для дикої природи наслідки будівництва, які знищать унікальну флору та фауну? У Ясінян на Рахівщині триває обговорення можливості будівництва курорту сведовець. Думки місцевих щодо такої перспективи різняться, не всі підтримують зведення курорту. Я за будівництво. Треба щось розвивати, бо чорна Тиса геть не падає в нас. Ні дорогів, ні, ні понищили тракторами, кіньми, ліси, мости. Нищать все підряд. Так де ті екологи, що вони проти будівництва. А, а тепер не нищать, то все, все понищили. Тепер проїхатися на початок тиси, та й назад, це ужас. Якщо його зробити правильно і все так має бути. Я не проти, звісно, але щоб були ті всі водосточні е каналізації, і все, щоб було так, як я у, у других. Я позитивно ставлюся, я кажу, тільки щоб було все по стандартах, світових стандартах, європейських стандартах. Хтось, щоб прийшов сюди до нас і нам просто дав, що навіть, ви маєте гроші, не використовуючи ваші е ресурси, скажімо, такі як у нас і наша місцевість. Цього ніхто не зробить. А щоб. Процвітали і наші люди мали роботу. То, що, ну з в першу чергу, це є туристи, так які будуть приїжджати. І люди за рахунок цього будівництва ще ж будуть мати постійну роботу. Кілька років навколо напруженої ситуації зі свидовцем точиться суперечки та триває судова тяганина. Попри це, очільники Ясінянської та Ущорнянської територіальних громад таки домагаються можливості старту будівництва курорту та розпочати процес прагнуть мирно, обговоривши всі ризики та знайшовши спільне рішення з жителями, владою, екологами та активістами. Задля цього в Ясіня організували круглий стіл. Сьогодні інформаційний простор наповнений різною інформацією, так зареєстрована є навіть відповідна петиція однак, жодних з зі якихось зібрань круглих столів, обговорень з е, науковцями, з е, екологами не відбувалось. Так е, ми це ініціювали. Нас мене як громаду, голову громади не запрошували на жодне з подібних засідань чи зібрань, де би можна обговорити почути різні думки е, наукових представників, екологів, природоохоронців. Е, Представників місцевої влади, депутатів, представників бізнесу, тому сьогодні ми ініціювали таку зустріч саме в Ясінях. Ми живемо далеко в горах і, безумовно, до нас інвестор не прийде туди з якимись заводами, тому що території угорських місцевостей не вистачає. А туризм це будуще наших громад, і тільки розвиток туризму може підняти наш бюджет. Останній не повністю лісовий податок у нас йде і єдиний податок, але за час війни показники у мене мінус 11 мільйонів. Порівняю за першим 11 мільйонів, особливо 9 мільйонів це ліс. Ліс не йде. І треба шукати заміну даним, поповнювати бюджет місцевий, я би так сказав, логістику шукати, любого інвестора, за нього триматися і поповнювати місцевий бюджет. Оце буде розвиток нашої громади, тому що дороги треба будувати, бере садочки, школи, благоустрій наводити. Можливість будівництва без шкоди екології та згідно чинних законодавчих норм таку позицію стосовно свидовця висловили представники закарпатської ова, які підтримують розвиток депресивних гірських районів, зокрема і в туристичному напрямку, та усвідомлюють необхідність створення робочих місць. Образ буде дивитися, щоб це було в межах чинного законодавства. І Якщо це дозволить наше законодавство, і це не буде пагубно впливати на екологію, то звичайно, що ми будемо підтримувати цей проект. Відсутність очисних споруд та централізованого водопостачання у гірських громадах проблема, яка тут не вирішується роками. За словами спеціаліста по водних ресурсах Людмили Архипової, саме зведення курорту допоможе її вирішити. На сьогоднішній день ні в Ясині, ні в чорній тисі немає централізованого водопостачання і немає очисних споруд. Щоб ви розуміли, до Рахова вся тиса до Рахова немає жодних очисних споруд. То відповідно всі населення, яке живе, і всі підприємства, які працюють, це все стікає якимось чином, практично без очистки, стікає в річку. Якщо курорт, наскільки я знаю, планує. Побудувати очисні споруди не тільки для свого курорту, а ще включити, тобто нижче ясині по річці тиса, чорна тиса. Тобто він планує включити із централізованим, скажімо, збором стічних вод і ясеню і чорну тису. Ну на на мою думку, це буде дуже велика перевага для чистоти транскордонної річки Тиси. Ліс відновний ресурс. Попри це, у гірських громадах чимало випадків на законних рубок, які спричиняють чималу шкоду державі та громаді. Спеціаліст у лісовій галузі Роман Олійник висловив свою позицію стосовно вирубки задля зведення курорту. Одні види від того, що будуть прорубані траси, витяги і спусків, вони отримають нові можливості для розвитку рідкісні види. Інші будуть в якійсь степені. Пригнічені, але треба оцінити всю популяцію, розуміти, наскільки цей вплив допустимо. І ті, хто це робить, вони не мають упередженості ні якоїсь обов'язковості, що буде цей проєкт, ні упередженості, що він обов'язково буде збитковий. Якщо ми так упереджено про себе, судимо, що ми не вміємо. Ми зможемо, навіть нам не треба пробувати зробити щось, щоб не втратити те, що ми маємо, і здобути те, чого нам треба. Група науковців, яка вже не перший рік працює над оцінкою впливу проекту на довкілля, також зазначила про всі ризики під час будівництва. Зокрема, спростувала інформацію щодо забудови Свидовецького хребта, яка турбує суспільство. Крім того, зауважила, під час зведення курорту вирубка лісів тільки зменшиться. Реалізація проєкту може допомогти нам, лісівникам, перейти до загально прийнятої системи лісогосподарювання з природоохоронними технологіями заготівлі лісу, не рубаючи суцільних рубок. Нам потрібно відмовитись від суцільних рубок, перейти до використання лісу, який є різновіковим. <кій> Вже це гамор робить у себе на певних ділянках переформатування. Таких е, лісових площ у віто різновікові, нам потрібно прийти. ну Це потрібно і в законодавстві буде зробити зміни, відмовитись від цього, зробити ліс постійним, стабільним, привести його в систему. У цьому проєкті, що показано самопарадоксально, і збереження вод бо воно одне другим ув'язане, тому що е, великої кількості води тут випадає. Але наша кафедра дослідила уже за останні 15-20 років збіг води з водозбірної площі, який випадає, при в 4-5 разів. Тобто, коли вода стікала 4-5 днів. Теперка у нас тікає за один день. За словами голови Ясінянської громади Андрія Делятинчука, активісти, які виступають категорично проти будівництва курорту Свидовець, попри запрошення на захід, так і не з'явилися. Втім, такі обговорення проводитимуть і надалі. Тож у громаді готові вислухати їхні аргументи та розставити всі крапки. над «і». це перша зустріч. За два роки мене на подібну зустріч не запросив ніхто. Як голову громади, я тільки про себе почав читати в інтернеті, жахати, що наскільки ми тут чуть на дикуни, хоча ми, повірте, не маємо на меті залити всі Карпати бетону чи асфальту. Але ми прагнемо тої синергії, того балансу, щоб те збереження природи приносило і користь цій громаді, цим мешканцям. Робота над остаточним варіантом звіту з оцінки впливу будівництва досі триває. Після його завершення науковці разом з екологами презентують кінцевий варіант на громадських обговореннях. Опісля шукатимуть спільне рішення, аби виготовити документацію та оголосити конкурс для пошуку інвестора. Загальна очікувана сума інвестицій складає 2 мільярди доларів.